Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему узагальнена теорема Фалеса, теорема про пропорційні відрізки. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Відношенням двох відрізків називають відношення їхніх довжин, виражених в одних і тих самих одиницях виміру. Якщо, наприклад, А Б дорівнює вісім сантиметрів, а С Д шість сантиметрів, то відношення відрізка А Б до С Д буде дорівнювати вісім шостих. Скоротимо на два, буде чотири третіх. Подивіться на рисунок. Якщо відрізок А Б відноситься до А один Б один як С Д до С один Д один, то говорять, що відрізки А Б і С Д пропорційні відповідно відрізкам А один Б один і С один Д один. Аналогічно можна говорити про пропорційність більшої кількості відрізків. Наприклад, подивимось на цю пропорцію. Тут говорять, що відрізки А Б С Д і М Н пропорційні відповідно відрізкам А один Б один, С один Д один, М один, Н один. У теоремі Фалеса стверджується, що паралельні прямі відтинають на сторонах кута відповідно рівні відрізки. Загальнішим є випадок, коли паралельні прямі відтинають на сторонах кута пропорційні відрізки. Відповідна теорема носить назву узагальненої теореми Фалеса або теореми про пропорційні відрізки. Доведення цієї теореми виходить за рамки шкільного курсу геометрії. Ми наведемо доведення для окремого випадку. Ще раз запишемо цю теорему. Нехай сторони кута М О Н перетнуто паралельними прямими А А один, Б Б один. Так і запишемо. Треба довести пропорційність утворених відрізків. Доведемо першу з наведених рівностей, а інші доводяться аналогічно. Нехай для відрізків О А і А Б існує такий відрізок завдовжки L, який укладається ціле число разів у кожному з них. Подивіться на рисунок. Маємо О А дорівнює М Л, А Б дорівнює Н Л, де М і Н деякі натуральні числа. Тоді відрізки О А і А Б можна поділити відповідно на М і Н рівних відрізків, кожен із яких дорівнює L. Через кінці отриманих відрізків проведемо прямі паралельні прямій Б Б один. За теоремою Фалеса ці прямі ділять відрізки О А один і А один Б один відповідно на М і Н рівних відрізків. Нехай кожен із цих відрізків дорівнює L один. Звідси О А один дорівнює М Л один, а А один Б один дорівнює Н Л один. Маємо таку рівність. І відповідно ось цю рівність. Подивіться, до чого прийшли ці рівності? До того, що ці відношення теж рівні між собою.
А в результаті отримуємо те, що нам потрібно було довести, першу рівність. Чому ж наведені міркування не можна вважати повним доведенням теореми? Річ у тому, що не для будь-яких двох відрізків існує відрізок, що вміщається в кожному з них ціле число разів. Зокрема, для відрізків О А і А Б такий відрізок може й не існувати. Доведення для цього випадку виходить за межі розглядуваного курсу. Якщо цей рисунок доповнити прямою С С один, паралельною прямій Б Б один, то, міркуючи аналогічно, отримаємо, наприклад, що А Б так відноситься до А один Б один, як Б С до Б один С один. І теорема залишається справедливою, якщо замість сторін кута взяті дві будь-які прямі. Коли ми вивчали теорему Фалеса, то розглядали властивість медіани. Сьогодні розглянемо властивість бісектриси знову у вигляді теореми. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до них сторонам. Подивіться на рисунок, на ньому відрізок Б Д – це бісектриса трикутника А Б С. Нам потрібно довести, що А Д так відноситься до А Б, як Д С до Б С, тобто цю пропорцію. Нагадую, позначено, що бісектриса ділить кут на два рівних кути. Через точку С проведемо пряму паралельну прямій Б Д. Нехай проведена пряма перетинає пряму А Б у точці Е. Кути один і два рівні, як різносторонні при паралельних прямих Б Д і С Е та січній Б С. Кути три і чотири рівні як відповідні при паралельних прямих Б Д і С Е та січній А Е. Оскільки Б Д бісектриса трикутника А Б С, то кути один і чотири теж будуть рівні, а звідси і кути два і три. Тоді трикутник С Б Е рівнобедрений з рівними сторонами Б С і Б Е. За теоремою про пропорційні відрізки маємо таку пропорцію. А оскільки Б Е дорівнює Б С, заміняємо і отримаємо те, що нам потрібно було довести. Давайте тепер застосуємо отримані знання у розв'язуванні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Знання сьогоднішніх теорем може допомагати нам не тільки у розв'язуванні завдань, але й у життєвих ситуаціях, наприклад, у будівництві або навіть у розмітці чогось. Уявіть собі, що у нас немає лінійки чи рулетки під рукою, чи можна виміряти точну довжину відрізку А Б. А є у нас тільки коротенька паличка, за допомогою якої треба поділити даний відрізок на три частини та ще й пропорційні певним числам, наприклад, два, три і п'ять.
Отже, маємо відрізок А Б, ми не знаємо його довжину і маємо маленьку ось таку паличку. Давайте з кінця даного відрізка А Б, наприклад, з точки А, під довільним кутом до нього проведемо промінь. І за допомогою цієї палички, яка у нас буде тепер відрізком, відкладемо два таких відрізка, тому що нам потрібно дві частини. Поставимо точку, назвемо її К, потім відкладемо три частини. один, два, три. Поставимо точку, нехай це буде П. І п'ять залишилось ще частин. Ставимо точку. Тепер проведемо пряму Т Б і паралельні їй прямі через точки К і П. Відрізки, які ми отримали А С, С Д і Д Б, є ті, які треба було визначити, адже згідно з узагальненою теоремою Фалеса, відрізки А С, С Д і Д Б пропорційні відрізкам А К, К П і П Т, які пропорційні частинам два, три і п'ять. Отже, завдання ми виконали. Наступне завдання. Відрізок А Б точками К і П поділено на три частини, пропорційно числам два, три і шість. Це майже як цей відрізок. Знайдіть відношення А С до С Б і А П до А С. Давайте побудуємо цей відрізок і введемо коефіцієнт пропорційності. Тоді А С буде дорівнювати два К, С П буде дорівнювати три К і П Б буде дорівнювати шість К. Відрізок С Б складається з двох відрізків С П і П Б. Підставляємо замість С П і П Б три К і шість К. Тоді ми отримаємо, що С Б дорівнює дев'ять К. Перепишемо перше відношення А С до С Б і замінимо А С на два К, С Б на те, що щойно знайшли дев'ять К. К і К скорочуються. Ось ми і маємо перше відношення. А С відноситься до С Б як два до дев'яти. Давайте тепер подивимось на відрізок А П. Він дорівнює двом відрізкам А С плюс С П. Так само підставляємо замість А С, що у нас тут два К, замість С П три К, і разом це буде п'ять К. Переписуємо наступне відношення з нашої задачі. Підставляємо замість А П п'ять К, ми щойно знайшли, замість А С два К, К і К скорочуються, і ось ми знайшли і друге відношення. До речі, ці відношення ми могли знайти і без побудови цього відрізка. Сподіваюся, сьогоднішній урок для вас був не дуже складним. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!